Видань порівняно з іншими роками. Да. Імідж зростає, авторитет газети зростає. Така ваша активна робота от, і зацікавлює читачів.
Так, так, це правда.
Тільки за рахунок самовідданої такої наполегливої праці вдається оцим великим, невеликим колективом робити велику справу для людей нашої Бершадщини, Вінниччини, України.
От, але в нас дев'яносто, газета одна із найстаріших в Україні. І просто це все зобов'язує нас <laughs> тримати цю планку досить високо. Преса завжди була не зовсім комфортною для багатьох представників влади. От ви якраз от вмієте ці моменти і поєднавши колегіальність і управління, і я бачу це на сесіях, і коли це мова йде про обговорення тих чи інших питань, от, е, просто подякувати вам за розуміння.
Виповнюється двадцять п'ять років, як я прийшов у редакцію. Це було літом тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з легкої подачі Федора Харитоновича Шевчука і тодішнього редактора Петра Васильовича Маніленка. Я, правда, тоді, коли я йшов, я ще не знав, куди я йду. Це виявляється, що це відділ сільського господарства був одним з найскладніших, одним з найпроблемніших, і вакантні місця у відділах таких були практично в кожній районній газеті Вінницької області, мабуть, коли прийшов. Але якось, завдячуючи колективу, в якому я попав, в якому я провів двадцять п'ять років, щитати із сорока трьох відпрацьованих трудового стажу всього, я не шкодую, що я зустрівся саме з цим колективом. Я не
Василь, два слова, тобто з сьогоднішнього дня, що ви відзначили?
Ну, в газеті дійсно не так вже й багато, п'ять років. Але що хочу сказати, мені дуже подобається і сама робота, і колектив. А взагалі-то це в газеті п'ять років, а в журналістській творчості вже років тридцять, як я теж дописував газети.
Я просто хочу вам всім подякувати за те, що ви професійно ставитеся до виконання своїх обов'язків, робите гарно свою справу.
Хочу сказати, що сьогодні на наше зібрання шановні наші гості завітали, відгукнулися на наше прохання і запрошення. Голова райдержадміністрації Олександр Федорович Снігур, голова районної ради Михайло Григорович Бурлака, Олександр Федорович Кавун, наш давній друг районної газети і меценат, один з засновників і засновник премії імені Думанського, і депутат районної ради, і депутат районної ради Леонід Маркович Бучик, наш партнер, товариш, начальник поштового цеху поштового зв'язку номер вісім. Всі, хто зібрався ось тут, мають право називати це свято своїм, бо мають пряму причетність до творення нашої районки. Як наш Бершадський край неповторний своїм колоритом, місцевістю, працьовитими людьми, гарними традиціями, так і наша газета час від часу насилає свої кореспонденції до газети і Олександра Тимофіївна Коваль з Березок Бершадських, Світлана Іванівна Ковальська з Бершаді, Вікторія Яківна Гончар Шляхової, а директор міської школи номер один Григорій Васильович Погончик вдало поєднує педагогічну діяльність із краєзнавчою та журналістською. І я хочу сказати, що приємно, що нашу газету визнано кращою районною газетою в області. Крім того, ще три журналісти відзначені в числі кращих. Це і Павло Захарович Кушпила став переможцем престижної премії <clears throat> імені Костянтина Гришина. Василь Ілліч став, Вербецький став переможцем номінації «Висвітлення дія, грамотне і професійне висвітлення діяльності влади та територіальних громад». А Марія Христофорівна Сокола, кращих журналістів області, було нагороджена золотою медаллю української журналістики, бо частину вторік нагороджувалася. І серед них я з радістю хочу повідомити, нагороджений і заслужений України Федір Харитонович Шевчук. Щастя, здоров'я і пора. Дякую.
Запрошую до слова Олександра Федоровича Снігура, голову Бершадської районної державної адміністрації.
Це свято тих, хто обрав нелегку та надзвичайно відповідальну справу. День за днем, занурюючись у вирій подій, першим дізнавався про їхній перебіг і створював об'єктивну картину нашого буття. Важливість цієї справи складно переоцінити. Приємно відзначити, що члени спілки журналістів України є і серед вас. Це редактор районної газети «Бершадський край» Байдалюк Павло Іванович, його заступник Вербецький, завідуючий відділом соціальних проблем редакції районної газети Шевчук Федір Харитонович. Цього року в ряди Національної спілки журналістів України поповнили ще двоє найактивних, найактивніших громадських кореспондентів нашої районної газети Григорій Олексійович Погончик та Кучанська. Приємно відзначити, що районна газета «Bershadskij край», яка цього року святкує свій дев'яностолітній ювілей, вже вкотре визнано кращою районною газетою в області. Нехай сенсації, які вам доведеться висвітлювати, будуть добрими, новини позитивними, газетні статті, репортажі яскравими, а гонорари високими.
З нагоди Дня журналіста грамотою, почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Вербецький Василь Ілліч.
Ми вітаємо вас, бажаємо всього найкращого, здоров'я, успіхів. А це вже буде, буде вам.
Сокову Марію Христофорівну. Кушпилу Павла Захаровича, завідуючого відділом агропромислового розвитку редакції районної газети.
Зараз надамо слово Олександру Федоровичу Кавуну, депутату районної ради, керівнику ТОВ «Прогрес» села Серединки.
Спасибі вам за надану можливість щорічно вітати вас з Днем журналіста. Тому з великою радістю і хвилюванням хочу об'явити, що дирекцію ТОВ «Прогрес» та редакцію газети «Bershadskij край» присвоюють звання лауреата премії імені Василя Думанського Рудику Миколі Сергійовичу. Премія імені Василя Думанського, вона багатоступенева. По-перше, грамота. По-друге, грошова премія. По-третє, значить, <clears throat> коровай з бершадського хліба. Да. І вона зобов'язує теж частіше бувати в серединці і своїм прикладом спонукати всіх. Добре, дякую.
Дякую вам всім.
Вас, талановитих журналістів,
громадських кореспондентів, читачів,
дописувачів, вітаємо з дев'яносторіччям Бершадського краю! Сьогодні у вас святкова дата!
Сьогодні професійне свято!
Хай квітне талантом бершадська писемна родина!
Бо ваше коріння – земля
Україна!